Яка держава, такі Збройні сили. Це ж логічно. Якщо в державі Швеція, наприклад, порядок, то і Збройні сили Швеції теж порядок. Повірте. Я би повірив, але чому я маю вірити? Які підстави вірити в те, у вашу фантазію? Те, що ви побачили по телевізору, що Швеція гарно, десь там багато живе, значить, у них в Збройних силах є лад, краще, ніж у Збройних силах України? Я розумію, що по телевізору все красиво виглядає, я розумію, що є мода на зневагу свого рідного, свого українського. Але ні. Наскільки я критикую Збройні сили України, і наскільки я вважаю їх далеко недосконалими, але наскільки я і вважаю їх єдиними Збройними силами, які реально воюють, які реально в боях здобувають перемоги. І в боях, яких видно ті проблеми, які є Збройні сили України. Ми не бачимо, які є проблеми в Збройних силах Швеції, тому що вони ніколи ніде не воювали за останні століття. Вони десь там собі по телевізору показуються і все. Такі це Збройні сили. Ми не можемо порівняти Збройні сили справжні, реальні, українські, до якихось там карикатурних пародій, типу як в Швеції, в Німеччині, чи в Франції, чи в Італії. Збройні сили України, вони реальні існують, вони воюють, вони воюють з Російською Федерацією, з могутньою імперією і перемагають. І те, що я озвучу, зокрема, в своїх відео, або інші люди озвучують, це озвучує ту проблематику, яка існує. Тому що до досконалості Збройних сил України є куди рости. Нам треба стати досконалими, нам треба максимально розвивати всі, мож... всі можливості, всі ресурси задіяти для того, щоб розбудувати найпотужніші Збройні сили України, які здатні перемогти другу армію світу, ядерну супердержаву. Так, це є в наших завданнях, тому ми і критикуємо Збройні сили України, тому ми і намагаємося висвітлити оті проблемні ділянки Збройних сил України, а не тому, що ми зневажаємо Збройні сили України, а ми вважаємо, що Збройні сили України є гірші, ніж Збройні сили Швеції, чи Німеччини, чи Франції. Можливо, в якомусь компоненті гірші, але я явно, що не в особистості, не, не в якості військовослужбовців, не в їхньому вольовому дусі і навіть не в керівному складі. Може бути гірше лише в технічному оснащенні. Лише от брак озброєння і заважає нам, українцям, Збройним силам України, перемогти кляту рашку. Заважає нам перевести бойові дії на територію Російської Федерації і, і воювати зараз за Сталінград, за Воронеж, за Санкт-Петербург і за Москву. Оце є оце єдина, що причина, єдине, що в нас є аспект, в якому ми програємо. А в іншому Збройні сили України є на порядок якісніші, на порядок потужніші, могутніші за Збройні сили будь-якої з держав НАТО. Ну, може, за деяким виключенням Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Тож шануйте своє. Зрозуміло, що, як казав Тарас Григорович, у чужому навчайтесь, але він казав, що ще і свого не цурайтесь. Шануйте своє, шануйте українське, шануйте Збройні сили України.